Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще трішки дати відповідей, які стосуються призначення базової соціальної допомоги для тих, хто досягнув пенсійного віку, але не набув права на пенсію, так як немає необхідного стажу. Про стаж ми вже з вами заговорили, про кількість років. І нагадую, що на пенсію можна вийти при досягненні 60, 63 та 65-річного віку. Якщо ви набули відповідного віку, але стажу немає, ви можете отримати або тимчасову соціальну допомогу з боку держави, так, або ж отримати базову соціальну допомогу. Нагадую, це експериментальний проект, і вже з 1 жовтня 2025 року люди з інвалідністю та <clears throat> ті громадяни, які не мають права на пенсію і отримують державну соціальну допомогу, так само можуть звернутися за оформленням базової соціальної допомоги. Ви дуже часто мене запитуєте, яким же ж буде розмір базової соціальної допомоги, тому що всі чують величину, зазначену, визначену Кабінетом міністрів України. Вона в нас наразі становить 4500 гривень, але стосовно цього розміру і хотілося з вами поговорити. Дивіться, розмір базової соціальної допомоги для кожного визначається в індивідуальному порядку. Базовий розмір, базова величина, з якої беруться розрахунки, у нас становлять для громадян 4500 гривень. Це для першого члена родини, також для дітей віком до 18 років, також для людей з інвалідністю першої чи другої групи. Для наступного кожного члена родини вже йде 70% розмір базової величини. Якщо ж ми говоримо про тих громадян, які набули право на пенсію за віком або досягли 60-річного віку, але не мають достатньої кількості страхового стажу, то в такому випадку розмір базової, вибачте, соціальної допомоги розраховується пропорційно їхньому страховому стажу. Тобто розмір цієї величини буде розраховуватися пропорційно від вашого страхового стажу. Якщо ваш стаж менше 10 років, то розмір базової величини при розрахунку буде становити 2385 гривень. Якщо ви маєте від 10 до 20 років, то 2790 гривень, тобто вона буде становити не 4500, а буде становити відсоткове відношення. Від 20 до 30 років 3150 гривень, якщо ви маєте більше 30 років, то 3960 гривень. Я нагадую, що для отримання базової соціальної допомоги ви можете звернутися або особисто у будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України, або онлайн через портал Дія. Тому І ще один важливий момент. Тобто визначається розмір базової величини, потім для кожної родини розмір допомоги розраховується як різниця між сукупним розміром базової величини, про який я тільки що говорила, для кожного члена родини та середньомісячним сукупним доходом родини. Тому для тих категорій громадян, які досягли пенсійного віку, але не мають необхідного стажу, розмір базової величини застосовується не 4500 гривень, а прив'язаний до вашого стажу. Розраховується як відсоткове відношення, і може бути там 53%, те, що ми тільки що з вами говорили. Якщо менше 10 років, то розмір базової величини 2385 гривень. І розмір тоді базової соціальної допомоги розраховується як різниця між оцією сумою, про яку я тільки що сказала, для кожного члена родини, та середньомісячним сукупним доходом родини. Тому для призначення базової соціальної допомоги звертайтеся в органи пенсійного фонду, подавайте заяву про намір, що ви бажаєте, вам здійснять попереднє обчислення, розрахунок, і тільки потім ви вже приймете рішення, чи хочете ви отримувати, чи не бажаєте. Бажаєте отримувати надалі державну соціальну допомогу.